Оце є шоломи радянських вояків. Один із тих вояків, які є тут, знайдений минулого року на кордоні, на прикордонній заставі, десь посередині між Польщею і Україною. Це через дощі вимило шолом оцей, і прикордонники, які проходили, перевіряли територію, побачили, що з-під землі торчить шолом. Ми його розкопали, там був останок солдата. Решта 14 останків — це є вояки теж Червоної армії, яких знайшли біля Самбора, Зашків Золочівського району. Подаю сюди. Ті, що ми знайшли біля Магерова, це тепер територія полігону. Що цікаво, що нам вдалося знайти цифри, латунні цифри, на які кріпилися на погони. Ми так думаємо, що це є Полтавський полк Російської імператорської армії. Тобто на 90% я впевнений, що тут є українці з Полтавщини. Ось. Теж є їхні особисті речі. Ложка, хрестик, копійка, годинник.
Священника не буде?
Буде, звичайно, що.
Так, там.
Сьогодні Рава-Руська земля, нехай вона прийме ці останки невідомих нам солдатів, які віддали своє життя в такій великій трагедії Другій світовій війні.
Христос воскрес із мертвих.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Звершити молитву над тими, хто був під обов'язком закону у різні часи, в різних змаганнях, і довершили цей закон найвищою жертвою – своїм життям.